А ще на Київщині поранено чоловіка внаслідок російської атаки. Про це повідомив виконуючий обов'язки керівника О В А Микола Калашник. Під ударом російських безпілотників були мирні населені пункти. Так, в Обухівському районі пошкоджено три приватні будинки та два автомобілі. У Вишгородському районі горів виробничий цех. У Фастівському загорілося складське приміщення. І у Бориспільському районі пошкоджено приватний будинок.
Дронову атаку пережив уночі Харків. Уламки збитого безпілотника накоїли шкоди в Холодногірському районі. Пошкоджені чотирнадцять будинків і господарча споруда. Три жінки дістали гостру реакцію на стрес.
Харків знову опинився під вибухами. Було влучання попереднього шахеда біля приватного будинку. На жаль, зруйновано е, практично приватний будинок. Крім цього, постраждало одинадцять приватних будинків. Е, троє людей е, була гостра реакція на стрес. Е, зараз працюють наші комунальні служби, бо е, сьогодні дуже прохолодно на вулиці.